Всім привіт! Хочу показати невеличкі покупки із зоомагазина. Перше, що я купила, це ось такі палички, типу для чистки зубів. Це, здається, яловичина, шипшина і кукурудза. Там ще були з яловичиною, рисом і шипшиною. Але ці були дешевші, вони коштували по знижці 57 гривень. Ще були такі ж палички для маленьких порід собак. Ось так вони виглядають. Не буду поки що відкривати. Наступна покупка – це ось така консерва, на неї теж була знижка. Коштувала вона 15 гривень. Не знаю, скільки тут грам. Ось така консерва, здається, вона українського виробництва. Яловичина з рубцем і овочами в желе. Хочу дати сьогодні Грею скуштувати, зніму теж відео, тому кому цікаво, підписуйтеся. Наступна покупка – це ось такий м'ячик. Я давно такий хотіла. Сюди можна ховати ласощі або паштет і заморожувати, або просто сухий корм. І головне, що він каучуковий, бо якщо він був би резиновий, наприклад, то Грета б його з'їла. Це для Грети. Зі знижкою він коштував 48 гривень. І остання покупка – це ось такий десерт від природи. Його вартість 27 гривень. Я вже давала собачкам його пробувати. Греті сподобалось, а Грею так собі не дуже. Ось такі печенюшки. Тут їх три види. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш з Гретою канал. Дякуємо за перегляд.